Микола Семенович – справжній любитель голубів. Він почав доглядати та розводити їх ще з самого дитинства, коли тільки почав ходити до школи.
Оця красна порода, це більшинство, були вони, ну вони зараз вже не натуральні, вже стільки время пройшло. Це ж год п'ятдесят там, чи стільки год. О, ну я займався і ходив у перший, второй клас, то завжди було пазуху возьму, йду в школу, пускаю, приходжу по цей, після обіду зі школи, то вони вгорі стоять. Буває, що сідають вже геть вечором. Це називається Ніколаївський льотний гряд. Оце, раз, оце різна порода. От тут, це в мене тут льотна. Льотні. Вот это то павліни називаються жовті. Он полетів, ото павлін, он білий чорнохвостий, то теж павлін. Он білого чорнохвостенького веєром хвост, то павліна називається. Є трубачі, ну їх хвости такі е, трубою, то вони називаються трубачі. А це називається павліна. От павліна сидить втора, молода ще. Он, бач, хвоста розкинула красиво, чорнохвостенька. От, це натуральні вже вони павліні розкидають хвости. Особливо молодіж. Зараз у мене багато молодіжі, о, дутиші. У мене зараз дутиші є, павліни, льотні, чайки є, є бойні, я вам покажу, от там на низу, вона, у мене пара їх бойних. Ну, заводився я з малих лет. І вже, вже, як то кажеться, вже года, вже не то, я вже з ними обращаюся. Ну, все, все равно любитель. По виставках я участвую кругом. Ну, що вам ще? От, видите, що это, вона, вони летять вони на крашенки. На крашенки йдуть і на, гнізд, на гнізда. От это большинство називається красна порода. Це була Ніколаївська чиста порода. Приїжджають з Росії, в мене з Росії приїжджали, брали по сто рублей штука. Ці красих ніколаївських. В прошлом году приїжджали, позапрошлом году приїжджали. Ну, у мене, наприклад, я ось лежав під капельницею їх почти місяць вдома, ну, все одно я за ними вхажував. Як було лізти, мені важко було, я сам, нема нікого, то я як не важко, а все одно води треба дати, їсти треба дати. О, і став займатися. Є у мене там кури такі більш-менш, заводю. І заводю птицю. Ну, у мене саме головне птиця моя. Моя, це моя болезнь.
Я без неї не можу. Стільки я хотів поваляти вообще голубятник, все, ну всі сміються, всі ж мене в Новому Бугі знають, і так і знають, з Росії приїжджають, і з усіх е, городів приїжджають, то кажуть: "Ні, дід, ти, видать, родився з ними вместе і, каже, наверное, подохнеш вместе". Ну, всі кажуть, та, кажу, поваляй. Ой, каже, Семенович, каже, не видумуй, аж ти поваляєш. Ну, це така. Оце заводюся. Все одно, як не є, я випустю утром, я сяду на скамеечку сюди, полюбуюся ними. О, приїжджай до мене голуб'ятники, любуються, я їздю до їх. О, усього двадцять восьмого в нас буде, е, на, тут у центрі на базарі вивозять, з посілків вивозять і більшинство. А, ну, виставка, не, вона не виставка буде, а просто так, на продажу там хтось. Ну, у цього то, то місяці було там шість чи сім чоловік. О, а виставка у нас була, так у нас виставка, це був, от, де райисполкому, то вся площадь була там уйма, там не то, що тисячі, мільйони були птиці, яка хочеш птиця. Ну, каждый все. От любители, конечно, як то кажется, продати, одно, второе, що і кормежка сейчас же. Тоже попробуй купити відерце, это если мені на таку ораву, як у мене зараз десь до дев'яноста штук или до ста, то мені треба в день це саме менше дати відро пшениці. Оце мале, маленьке, це з-під дутишів тих, що дують. Оце, бачиш, які ноги лохматі. Лохматі ноги. Оце з-під дутишів, ото, що є дутиші, що дують, оце їхнє мале. Он сидить чайка, он де, де лестница, он пішла на гору, ото чайка воно, видишь, пошла.
Ото чайка, да?
Да, маленькая, то воно там є внизу, я тобі їх покажу. Це називається жовті у нас. Це жовті голуби. Тоже льотні, видишь, какой у них хвост красивый. Все, все красный николаевской породы.
Ніколаївський, да?
Да, николаевской породы, це потомство ще. Ну, вже він старий, вже старий. О.
Бачиш, вони понаїдалися, вони вже підуть. Зараз я їх нагоню аж туди, а вони тоді, може, будуть перелітати.
На сьогоднішній час у Миколи Семеновича близько сотні голубів, за якими він доглядає.